Мене просто настільки принизило те, що з нас роблять таке бидло, з нами ніхто не рахується. Я ж економіст, ви знаєте, я вмію працювати добре з документами, і я все це правильно вирахувала. Включайте камеру, я готова.
Ганна Євгенівна веде нас і показує опломбований стояк. Уже місяць, як жінці перекрили газ. І саме тоді, коли лучанка подала на газовиків до суду і стала оскаржувати платіжки за доставку блакитного палива. Ганна Євгенівна пропрацювала економістом і ревізором. Тепер же на пенсії взялася вивчати газове законодавство. Розказує і показує документи, чеки, як батьки за свої гроші купували і прокладали до будинку газові труби, підключали газопостачання. До того ж, каже, земля теж належить їй, приватизована. Спочатку жінка розказує, що платила за доставку газу, а з 2023 року перестала.
Стали мене просто тероризувати, що ми вам відключимо газ. Ви не платите за газ. Я говорю, я за газ плачу. А за транспортування? А за транспортування не плачу, тому що я знаю, що в ціну газу входить транспортування по магістральним трубам. Магістральні – це основні труби. А оці допоміжні труби – це труби, які куплені за мій кошт. При моїй пенсії 2100 гривень я сплачувала 500 гривень за транспортування. Ну, це нормально.
Як тільки подала на Волиньгаз до суду, аби визнали нарахований борг за доставку незаконним, газовики, каже жінка, відкликали свою вимогу і просили суддю закрити цю справу.
І вони скасували мені борг. Вони знайшли крайнього. Та людина вже розрахувалася, і вони на нього повісили, що він не заключив зі мною договір. Вони признали те, що вони неправомірно з мене брали оплату.
Але не встиг суд винести рішення, як газовики приїхали під хату, розказує Ганна Євгенівна. Мовляв, бігом пускайте нас на подвір'я.
У вас утечка газу. Я говорю, да. А звідки ви знаєте? Ну от, нам позвонили, що у вас утечка газу. Ну, пустіть нас, ми перевіримо. Я говорю, ні, я вас не пущу. Ви мені покажіть документи, на основі яких ви маєте право перевіряти в мене ту утечку. Він там пішов, якимсь там лампою замірив, та лампа зашуршала. О, бачите, вас воно шуршить, шуршить. Я говорю, слухайте, я ж знаю, що це заказне.
Зі слів лучанки, через кілька годин газовики знову приїхали. Жінка вже покликала сусідку, бо ж та колись працювала в газовій службі.
Він там стоїть, я не пускаю. Дзвоню, Лариса, приходь. Іде Лариса. Лариса ж спец, розумієте? Лариса підходить.
Та тут, хлопці, газом не чути. А він ще там стоїть і таким, знаєте, тоном до мене. А ви знаєте, що у вас хата може згоріти? Я кажу, а що ви мене лякаєте?
Зрештою, газовий стояк опломбували, але пообіцяли, що до кінця дня, розказує жінка, включать газ. Втім, як то кажуть, віз і нині там.
Дзвонив до них мій адвокат. І вони йому сказали, що вони включать мені газ в тому випадку, номер один, коли я заключу з ними договір, коли я сплачу 860 гривень за повторне включення, коли я перевірю всі труби і всі вентиляційні, і всі ці газові, які йдуть комунікації. Ну, ви знаєте, я все чекала. Ну, такої подлості від них.
Вони діяли виключно в межах своїх повноважень із дотриманням законодавства, так запевняє Волинська філія газорозподільних мереж України. Мовляв, то проводили обстеження відповідно до затверджених графіків.
При проведенні комплексного приладового обстеження сталевих підземних газопроводів низького та високого тиску у Луцьку за адресами вулиця Польна, Вітовського, ШРП на вулиці Вересневій 20 серпня 2024 року за маршрутом номер 1319 було виявлено витоки на фланцях, згонах, про що складено робочий аркуш КПО.
Уже через кілька днів Ганна Євгенівна виграла в суді першої інстанції справу про борг за доставку газу. Суддя Віталій Ковтуненко визнав його незаконним.
Я виграла цей суд через те, що, ви знаєте, у нас є порядні люди, які не продалися.
Вимогу начальника відділення Луцького відділення акціонерного товариства оператора розподільної системи «Волиньгаз» Бонюка Дмитра Михайловича від 14.11.2023 року про наявність заборгованості Дубицької Ганни Євгенівни по сумі 4381 гривна 60 копійок, а також нарахування місяця 509 гривень 07 копійок визнати протиправним та скасувати.
А от чи відновлять жінці газопостачання, Ганна Євгенівна вже заявляла у поліцію. Суддя Алла Полюшко зобов'язала правоохоронців відкрити кримінальну справу і розслідувати ймовірне заподіяння шкоди шляхом обману або зловживання довірою. Ганна Дубицька каже, вона завжди готова до діалогу із газовиками. За детальнішою інформацією ми звернулися до поліції та Волинської філії газорозподільних мереж. Продовження цієї історії розповімо згодом. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі. Їх у машині їхало четверо, зупинялись на заправці. Згодом виявилось, що один із цієї компанії розрахувався за пальне фальшивими гривнями, п'ятисотками переробленими із сувенірних купюр.
Які вони використовували в основному на АЗК, розраховуючись за пальне.
Є там ряд інших епізодів. Вироком першої інстанції було 4 обвинувачених, трьох з них виправдали повністю. Відносно іншого одного обвинуваченого було постановлено обвинувальний вирок.
Захисник одного із раніше виправданих каже, що його підзахисний надавав послуги таксі іншому обвинуваченому. І, власне, той інший розраховувався на АЗС підробленими коштами, а сам таксист, мовляв, про це ні сном, ні духом.
У суді досліджувалися відео за АЗС, що мій підзахисний жодного разу не заходив на заправку, жодного разу не розраховувався. І фактично ж сам обвинувачений, він вказав, що він діяв самостійно, до того вони абсолютно не були знайомі, йому дійсно потрібно було з'їздити за такою домовленістю, що він з ним розрахується, оскільки він боявся, що мій підзахисний може виявити підроблені кошти. Він домовився, що він його заправить до повного баку. Мій підзахисний нічого не знав про те, що які кошти.
Ще двоє людей підсіли в автомобіль, бо їхали в одному напрямку, розказує Віталій Жуковський.
Вони фактично півдороги там проспали, там хлопець з дівчиною на задньому сидінні. Вони взагалі так само не виходили, нічого.
Чоловік, котрий розраховувався фальшивками, у суді не заперечував свою вину, вказану у вироку. Ба більше.
Наголошував на одній обставині, що слідство не розібралося і воно абсолютно некомпетентне. Як доказ цього є те, що вони досі не розуміли суд, і суд в тому числі не розумів, кого вони судять. Тому що у всіх процесуальних документах було зазначено зовсім інша особа.
Прокурори взялися оскаржувати виправдувальні вироки для таксиста та попутників. Після кількарічних судових баталій Верховний суд частково, як то кажуть, став на сторону прокурорів.
Прокурором внесено було касаційну скаргу, яка була частково задоволена. Відносно двох обвинувачених був вирок скасований і скерований для розгляду в апеляційну інстанцію.
Прокурори переконані, що обвинувачений і таксист діяли спільно та узгоджено. Нині таксист у СІЗО, а головний фігурант, як чуємо, воює. Проте, де саме чоловік знаходиться, прокуратура, вочевидь, не знає. Тож, мовляв, треба зупинити розгляд справи.
Брат повідомив, що він в лікарні в тяжкому стані. Справа вже відкладається неодноразово. Сторона обвинувачення апелює на рішення суду. І зараз ви кажете, неможливо розглядати. Гаразд, що далі робимо?
Вважаю, що слід за таких обставин слід зупинити розгляд
І виділити в окреме провадження.
Ну, в даному випадку я вважаю, що тут неможливо.
Ну як неможливо? А як нам розглядати справу? Зупинити відносно обох обвинувачених? Бо потім виявиться, що буде дисциплінарна скарга на суд про безпідставне зупинення. То сторона обвинувачення не знає, що з обвинуваченим насправді. Чи можливо провести відеоконференцію, де він перебуває.
Вже сам таксист підказує, що з головним фігурантом і де його шукати.
Я в неволі знаходжуся і знаю, що тій людині обірвало дві ноги, і він лежить на лікуванні без двох ніг на розтяжці, зірвався. Розумієте? Також несумісниці взагалі вказує прокуратура стосовно всього, щоб продовжувати то, на чому вже була поставлена неодноразово крапка.
Що буде далі, поки засідання переносять, аби встановити, де ж обвинувачений. Між тим і сам таксист каже, що хоче на фронт захищати країну і вже пройшов ВЛК. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
5 років тому посадовця Держекоінспекції Волині спіймали на хабарях у 3 тисячі доларів і 60 тисяч гривень. Але сам Михайло Гнатюк переконує, справу проти нього сфабриковано. Ми вже розповідали про гучні хабарі, в яких влітку 2019 року правоохоронці звинуватили керівника одного з секторів Державної екологічної інспекції у Волинській області Михайла Гнатюка. Мовляв, 3 тисячі доларів він отримав від представника ДЗОВ «Вествуд», яке тоді нібито займалося паливом. За матеріалами слідства вони так розщедрились, аби еколог не вживав заходів щодо припинення діяльності цього товариства, не ініціював проведення планових та позапланових перевірок щодо додержання вимог природоохоронного законодавства. За даними слідства, схожим чином, але у два етапи Михайло Гнатюк отримав спочатку 10 тисяч, а потім 50 тисяч гривень від товариства з обмеженою відповідальністю «Дизель Форс». На лаві підсудних обвинувачений не бажає потрапляти в об'єктив відеокамери, але під час судових дебатів запевнив, усі ці хабарі просто провокація, а він, мовляв, ні в чому не винен.
Я відчув наслідки провокацій працівників поліції та військової прокуратури з часу мого затримання, коли необхідність статистичного показника може зруйнувати людське життя. Вся ситуація пов'язана ніби з двома свідками-провокаторами надання неправомірної вигоди є штучно сформованим правоохоронцями. Це підтверджується наступними доказами. Як Коваль, так і Васюк є ніби представниками різних юридичних осіб ТОВ «Вествуд» та ТОВ «Дизель Форс». Жоден із вказаних осіб сам підприємницькою діяльністю не займається. Один взагалі є жителем міста Львова і ніби постійно приїздив для представлення інтересів. Жоден із них, з цих представників, контактів власників юридичних осіб немає. Їх прізвища їм не знайомі, де знаходяться офіси і чи є Такі взагалі їм невідомо.
Майже 2 роки тому в суді допитали як свідка чоловіка, що буцімто давав хабар екологу від товариства з обмеженою відповідальністю «Дизель Форс». Що цікаво, чомусь за хабар віддувається лише еколог, а підприємець, що, за словами представника, мав ряд незаконних заправок, схоже, вийде сухим із води. Зі слів Ярослава Власюка, його першим серйозним завданням у приватній фірмі «Дизель Форс», яка розташована на окраїні Луцька і мала незаконні заправки, було занести хабаря представнику Державної екологічної інспекції Волині Михайлу Гнатюку та заявити на нього в поліцію. Де взяв гроші і хто директор фірми «Дизельфорс», свідок під час допиту пригадати не зміг.
Ви вже визначили розмір коштів, які мають передаватися?
Так?
За що саме?
Так.
За що саме ви передавали?
За ліцензії, щоб все було добре, щоб заправки працювали.
Тобто Гнатюк вам мав видати ліцензію.
Ні.
А що?
Ні. Він мав владнати ці питання, що екологія до нас більше не приїде просто.
То у вас були ліцензії?
Ліцензій не було. Переважно спілкувалися в телефонному режимі.
З ким?
Ну, власник, напевно.
Хто, як прізвище власника?
Не пам'ятаю.
Ім'я по батькові?
Не пам'ятаю.
Мобільний телефон.
Немає контактів.
Зустрічалися з власником?
Ні, особисто ні.
Зрозумів. Як з вами розрахунок проводився?
На карту.
На карту скидав. Можете сказати, який номер карти, так можна відслідкувати буде, хто вам гроші направляв?
Ні.
Чому?
Монобанк.
Зі слів захисника обвинуваченого, другий свідок, що представляв фірму «Вествуд», Микола Коваль, більш досвідчений провокатор. Точніше, товариство з обмеженою відповідальністю називається «Вудвест». Адвокат певнить, що назву в ухвалі переплутали. А раніше воно нібито теж займалося пальним. Спілкування обвинуваченого з Миколою Ковалем за версією захисту почалось телефоном. Згодом Микола Коваль у суді повідав, за що еколог буцімто вимагав хабар. А вже керівництво Михайла Гнатюка повідомило, це навіть не було в його компетенції.
Будучи допитаним як свідок, Коваль показав, що у 2019 році він був представником ТОВ «Вудвест». Представництво здійснював на підставі довіреності, яка була надана йому приблизно за місяць до подій з Гнатюком. Як представник він мав підготувати всі дозвільні документи для роботи АЗС, яка належала ТОВ «Вудвест». Ця АЗС знаходилась на вулиці Словацького в місті Луцьк. Чи діяла ця АЗС на час, коли він розпочав роботу, він точно не пам'ятає, хоча, напевно, працювала. Свідок показав, що він сам з міста Львова. Станом на 2019 рік він там і проживав із сім'єю. Представництво інтересів ТОВ «Вудвест» він здійснював безкоштовно, оскільки стажувався. Приїздив до Луцька 2 чи 3 рази на тиждень. Йому лише компенсовували пальне, коштів не платили, іншої роботи він не мав. Спілкувався переважно із засновником чи директором Масійчук Софією. У частині ж показань свідка Коваля, то слід відмітити, що останній, будучи допитаним 8 квітня 2021 року, У судовому засіданні показав, що грошові кошти Гнатюку надавались ніби за відсутність дозволів на викиди та через неузгодженість екологічних меж ділянки із сусідами. Саме за це, за його твердженням, а також за можливість почати роботу без цих документів, вимагав кошти Гнатюк. При цьому до службових обов'язків Гнатюка питання щодо викидів у повітря та чи екологічні межі ділянок не відноситься. Гнатюк вправі був перевірити за наявності наказу та направлення виключно якість пального, що підтверджується показаннями свідка Ткачука.
Спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону, яка займається цією справою, сподівається на справедливе рішення суду. Хоч на дебатах прокурор вирішив промовчати.
Позицію прокуратури оцінюватиме суд, ґрунтуючись на всебічному, повному і неупередженому дослідженні всіх обставин кримінального провадження, керуючись законом, оцінюючи кожний доказ з точки зору належності, допустимості, достовірності, а сукупність зібраних доказів з погляду достатності та взаємозв'язку для прийняття відповідного процесуального рішення.
На наступному судовому засіданні мають заслухати останнє слово обвинуваченого, а тоді постановити, брав еколог Михайло Гнатюк хабарі чи ні. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Дві сотні маленьких глядачів, батьки яких наразі боронять нашу країну, відвідали лялькову виставу «Як горобець розуму шукав» про допитливу маленьку пташечку, написану за мотивами казки Лесі Українки «Біда навчить». Разом із головним героєм Горобчиком вони поринули у світ пригод і випробувань, де той шукав розум та мудрість.
Треба набратися розуму.
А тому то я й тут, пане Беско, навчіть мене розуму.
Сюжет вистави показує дітям, як через труднощі та виклики можна стати сильнішими та мудрішими, що особливо важливо у наш час. Проте головною метою цієї благодійної акції до Дня захисника та захисниці є задоволені очі глядачів.
Нас зібрали наші класні керівники і відвели сюди на виставу. Із-за того, що в нас служать батьки. Нам було цікаво того, що вистава була про горобчика, чому він був нерозумний, і він питав всіх пташок, щоб навчили йому чомусь робити.
А про що ви мрієте?
Мріємо, щоб наступив мир на країні.
Для сімей військових, де є дітки, це була ще одна можливість відчути підтримку та зняти напругу в непростий період їхнього життя.
Сьогодні спільно з обласним театром ляльок фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» організував для дітей військовослужбовців показ вистави за мотивами казки Лесі Українки. Зібрали у залі понад 200 дітей наших військовослужбовців. Розуміємо, наскільки це важливо, адже діти постійно перебувають у стресі і гарно проводити час їм дуже необхідно. Сьогодні, окрім того, що вони поринуть у казку, гарно проведуть час, відволічуться, можливо, від якихось турбот, вони ще й також познайомляться з нашою українською творчістю.
Серед глядачів на виставі разом з двома доньками та дружиною був військовослужбовець Павло. Чоловік наразі в довгоочікуваній відпустці. До театру ляльок завітав вперше. Зізнається, саме такі моменти, коли діти щасливі, і мотивують.
Для їх це дуже інтересно, вони розвиваються, їм це все вперше інтересно.
Ага. Вам приємно, що діток запрошують?
Так, там <laughs> для дітей спокій має бути завжди. Для дітей наших, всіх. От, має бути спокій постійно.
Ви, як військовий, тішитесь з того, що ваші діти тут мають можливість відвідувати театр?
Так. В театрі вперше.
Як з дітьми, то цікаво, ну, з сім'єю, з родиною йти.
До театру запросили не лише луцьких школярів, а й дітей військовослужбовців з усієї громади. Нові позитивні враження отримав і п'ятикласник Кирило. Вперше до театру він приїхав з села Клепачів.
У мене тато на фронті.
Як його звати? Розкажи нам.
Антон.
А що б ти хотів своєму татові передати?
Щоб він швидше вернувся. Я тебе чекаю і люблю.
По завершенню вистави діти ділилися враженнями, поки лише між собою. Проте в телефонній розмові зі своїм захисником чи захисницею, можливо, сьогодні увечері, вони теж обговорять маленького допитливого горобчика. Мирослава Сябор, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Євгенія Костянтинівна показує частинку своєї бібліотечки і не просто книжки, а її улюблені. Одна про творчість і життя Тараса Шевченка, а інша – та сама знаменита збірка його віршів «Кобзар», чимало з яких вона може продекламувати на пам'ять.
За що, не знаю, називають хатинку в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мені там сльози пролились. Найперші сльози, я не знаю, чи є у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило.
Попри поважний вік, досі відпочиває за читанням книг. І найцікавіше те, що у свої фактично 90 літ робить це без окулярів.
Мені однаково, чи буду я жити у Україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене снігу на чужині.
Євгенія Дигалевич зазначає, що читати полюбила фактично з того часу, як навчилась це робити. Життя в селі було непросте, тож засісти за книжки можливо було тоді, коли випадала вільна хвилина. Втім, ця літня жінка стільки пережила, що історій, побачених нею, вистачить не на одну книжку. Адже живе в Соколі з народження і застала чимало подій, які пережило її село, і вона разом з ним.
Напали вороги і взяли, спалили село наше це є. То тільки встався, бо тут був пан, жив дуже великий пан. Ну, то.
То моя мама була тамечка в тому, в їх наймичкою.
Пани, за яких згадує Євгенія Дигалевич, належали до шляхетного роду Стемпковських. В Соколі мали свій замок, який до наших днів не зберігся, але фото, який він мав вигляд, зберігається в сільському музеї. Нині на його місці стоїть недіюче приміщення лікарні. Із панського маєтку вдалося зберегти дві речі – дзеркало і стіл, які теж зберігаються в музеї. До слова, в селі збереглося приміщення млина, якому орієнтовно 100 років. Працював там і батько пані Євгенії.
Батько мій був, то він робив у млині, і він не йшов. Він робив муку, все для воїнів. Скільки мені було? 4 роки мені було, а моєму братові Стас називався, а він вже 8 мав, то він ходив до дяка учитися в школі. Школа була, панська школа була тут, де це церква. Оця площа, ото так і було там школа, тільки була дерев'яна. То я не знаю, так звідси і пішло. Що, і вона, і так, і ми так само звідси, то я вийшла вже. А ведь не хочеться говорити, який він той замуж був.
Та не дивлячись на різні життєві перипетії, Євгенія Дигалевич вдячна Богу за те, що має велику і дружню родину – двох дочок, одного сина та багато внуків. Каже, має все, що треба, і одну мрію – застати ще одну історичну подію, яка обов'язково прокотиться і їх Соколом. Звістку про закінчення війни перемогою України. Юлія Остапович, Наля Прокопчук з Рожищенської громади для новин на часі.
Про історію будь-якого міста або села можна дізнатися сьогодні, не виходячи з дому, завдячуємо усюдисущому інтернету. Однак, коли в стрічці пошуку шукаємо село Холоневичі, що входить в Цуманську громаду, натрапляємо на світлину старого будинку.
У 1921 році Холоневичі, як і решта Волині, за Ризьким мирним договором, потрапили до складу Польщі.
З цього часу почалось активне заселення поляками цієї території. І ця польська садиба, що була майже в центрі села, єдина, що зберіглась з тих часів.
Решта ж поселень польських було розкидано по околицях села, ну, можна сказати, по хуторах. І вони навіть є позначені на карті тих часів.
Це були урочища Загулок, Галянивка, Ледеса, Залісся, Броднівщина, Беньковщина. Там скрізь жили польські родини.
Кажуть, що було близько 100 родин. Найзаможніших три. В 35-му році поляки побудували школу. Там і викладали всім дітям. Було й поштове відділення, бруківка на центральній вулиці ще добре служить селянам сьогодні.
Моя свекруха, вона була дитиною тоді, і вона згадувала, що завжди приїжджало дуже багато поляків, вона жила в центрі села, ставили свої вози і йшли на службу. І от що вона згадує, що цікаво, що відносини були нормальні. Що от поляки і українці між собою навіть кумалися, в неї була хресна полячка. А ось в цьому будинку це був маєток заможного, найзаможнішого в селі Холоневичі пана, бо їх було декілька. І на сьогоднішній день місця проживання цих панів збереглися у назвах урочищ. А ось тут проживав пан Генріх Керн. Це був великий маєток, тут було ще багато інших споруд господарських, і комори, і хліви.
Будинок позаду пані Ольги був побудований в період між Першою та Другою світовою війною. Там було багато худоби та птиці.
Бігали сюди на панські городи, дивитися на дивовижні ягоди полуниці. Бо ніде ні в кого в селі не було полуниці, а в пана була полуниця, і була смородина, і були плодові дерева, а ніде ж ні в кого не було. А дітям так хотілося. І ходили просити до пана білого хліба і білих пирогів, бо в них були із чорної муки пироги і хліб, а в пана були білі. Ну і він їм давав.
Господар цієї садиби виділяв кошти і на будівництво школи, і на стовпи для телефонних ліній передач.
Хоча поляки тут жили завжди. І підтвердженням того є той факт, що на території села знаходився дуже старий костел, куди вони приходили молитися, і ще й з навколишніх сіл. І кажуть, що він є ровесником навіть Свято-Михайлівського Липненського храму, і йому більше як 200 років. Ну, на жаль, його немає за совєтських часів, наприкінці 60-х його розібрали на бруси і зробили колгоспну комору.
На самому початку Другої світової війни Генріх Керн із сім'єю виїхав. Будинок зайняли німці, потім розмістились гарнізони військ НКВД. За часів комуністів історію намагались переписати, культуру і релігію знищити.
Пан, який керував до цього, він вибрав саме ці землі, бо вони були по родючості найкращими. І це урочище в народі так і називають урочище панське. Звичайно, після тривалого історичного процесу розібрані господарські будівлі, втрачається фактично пейзаж і забудова цього місцевості цієї.
Останнє, що бачили стіни садиби – Холоневицьку лікарню. Пізніше поряд із старим панським маєтком побудували більш нове приміщення для амбулаторії. На жаль, за радянські часи цю садибу не намагались зберегти. Гніздечко лелеки, що поряд, поросло травою, як і сам панський маєток. І ця місцевість стала майже околицею села.
Для того, щоб вона не була пусткою у селі Холоневичі, Цуманська селищна рада, прогнозуючи якийсь перспективний розвиток кожної своєї території, вирішила заповнити ці землі, які на сьогоднішній день облугують, можна сказати, не використовуються, шляхом розміщення тут сонячних батарей. Це в перспективі дасть можливість накопичувати і забезпечувати приміщення, які тут розміщені, зокрема амбулаторією.
Доторкнутись до історії і побачити стару садибу поки що можна, доки її не зруйнував час до кінця. Ольга Ганич, Дмитро Кудик із села Холоневичі для новин на часі.